Не всі мешканці нашого міста знають, що у Тростянці панує так зване двовладдя, коли за частину об'єктів і споруд відповідає міська рада, а за решту районна. Здавалось би, умови у обох структур однакові. Одне й те ж місто, одні й ті ж мешканці, а отже одні і ті ж проблеми. Як наслідок, теоретично стан утримуваних обома органами влади споруд та об'єктів повинен би бути майже ідентичним. Але чи так це на практиці? На жаль, зовсім ні. Щоб переконатися в цьому наочно, запрошуємо вас на екскурсію рідним містом. На одній з центральних вулиць міста нас зустрічає дивна для гостей Тростянця споруда – спортивна зала, облущена та незрозуміло чи то брудно-білого, чи сірого кольору. Так і недоштукатурена перед відкриттям у дві тисячі одинадцятому році будівля відверто псує загальну картину центру міста. Адже навіть на елементарний косметичний ремонт будівлі районна рада не спромоглася за минулі два роки. Тим часом міська рада відкриває сучасну тренажерну залу, знаходить гроші і на обладнання, і на косметичний ремонт приміщення. Наголошуємо, відкриває і фінансує, а не просто незрозумілим чином сприяє діяльності приватних підприємців, причому з іншого міста, як це робить районна рада у випадку із спортзалою по вулиці Горького. І якщо ми вже торкнулися теми спорту, то було б необачно обминути увагою легендарний стадіон імені Куца. За його обслуговування та підтримку в належному стані відповідає теж Тростянецька районна рада. Мешканці сусідніх вулиць зізнаються, що бояться в темну пору доби ходити повз стадіон, оскільки його неохайний вигляд асоціюється з хуліганством та грабежами. Кілька тижнів тому там відсвяткували випускний бал одинадцятикласники. Подейкують, що за те, щоб їх діти пройшлися стадіоном імені Куца у останній шкільний день, батьки платили по тридцять гривень на фарбу та прикраси. Крім того, кожна школа віддала по шістсот гривень за оренду стадіону. Про законність таких дій сьогодні говорити не будемо, це справа відповідних контролюючих органів. Але все, що зробили на стадіоні за такі немалі гроші, це викосили траву і пофарбували гнилі лавки. Причому частина роботи виконувалася самими школярами. Щороку на мистецький фестиваль «Боромля» до Тростянця приїздять гості, імениті артисти і просто слухачі. І щороку їх зустрічає ця ж неремонтована огорожа з дірками. Частина огорожі взагалі донедавна була відсутня. Після двох років уклінних прохань місцевих мешканців райрада замінила частину огорожі, котрої не вистачало, на ржаву металеву сітку. І у районної влади, схоже, не виникло навіть думки знайти у бюджеті кілька тисяч гривень, щоб хоч якось привести до ладу цю частину огорожі.
Тим часом на премії та надбавки за високі досягнення у праці голові райради гроші знаходять щомісяця. А от на тренажерному майданчику поблизу парку Чайковського, піклування про стан якого належить до компетенції міської ради, завжди чисто. Яскраво пофарбоване обладнання приваблює і дітей, і дорослих. Тут завжди багато охочих підтримати фізичну форму. Чому? Здогадайтесь самі. Можливо, причина в тому, що тут тростянчани відчувають турботу про себе, адже їх зручностями та естетичними відчуттями не нехтують. Більше того, цієї зими міськрада навіть відкрила майданчик для катання на ковзанах, а для цього купили спеціальний інвентар. Ось де справжня турбота про розвиток спорту і дозвілля дітей. Ідемо містом далі. Школа номер п'ять центральна у Тростянці, найновіша у районі. А по її зовнішньому вигляду так не скажеш. Облущена штукатурка на стінах. Ось як виглядає храм науки, яким опікується районна рада. Не дивно, якщо такої школи просто злякаються першокласники. А от дитячі садочки, які перебувають у підпорядкуванні міської ради, неначе сторінки з казки. Яскраві клумби, ігрові майданчики, чисті подвір'я, впорядковані огорожі. Тут малеча із задоволенням проводить свій день, а батьки не можуть нахвалитися умовами, створеними для їх діток. Кожного року за рахунок міського бюджету у дитячих садочках проводиться капітальний і поточний ремонти. Всі приміщення та двори дитячих садочків радують око. А якщо десь з'являються проблеми, то їх намагаються вирішити під час чергового ремонту. Цьогоріч дитячі садочки «Калинка» та «Білочка» поповняться новими ігровими комплексами. Споруда, в якій знаходиться районний пенсійний фонд, теж привертає увагу перехожих. Ходити поруч не те, що неприємно, а навіть небезпечно. Ця будівля – рівень відповідальності районної ради і так розхваленого комунального підприємства «Райкомунгосп». Галузь культури, як відомо, завжди і всюди фінансувалася за надлишковим принципом. Спочатку гроші виділялися на всі інші потреби і лише в останню чергу на заклади культури. Тростянецька районна рада в цьому питанні ніколи не виділялася оригінальністю. Саме за описаним вище принципом і відбувалося фінансування галузі. Здавалося, цьогоріч все повинно було змінитися на краще. Адже з бюджету міста на потреби закладів культури підконтрольних районній раді вилучили майже один мільйон шістсот тисяч гривень. Минуло півроку, і що ми бачимо? Жодного прогресу. Районний будинок культури, здається, ремонтувався дуже давно. Тим часом міська рада, незважаючи на вилучення значної суми з бюджету, про галузь культури турбується, підтримує роботу клубу «Ветеран», цукрозаводського клубу тощо. Більше того, у дві тисячі тринадцятому році ввели в дію котельню для опалення садиби Кенінга. Відремонтували опалення усій будівлі, якою опікується міськрада. Ремонтується другий поверх палацу Голіцина, також фортеця Круглий двір.
Підконтрольні міській раді заклади культури ваблять доглянутими приміщеннями, затишним інтер'єром. Виникає закономірне питання, на що ж тоді районна рада витратила гроші, вилучені з міського бюджету? Невже всі один мільйон шістсот тисяч гривень вартували пластикові вікна у Палаці дітей та юнацтва? Принаймні, жодних інших видимих змін у зовнішньому вигляді закладів культури району ми не побачили. Дивно, одне і те ж місто, однакові економічні умови, а такі різні світи, такий різний стан споруд та об'єктів міської та районної ради. Звичайно, районні чиновники уже мають заготовлені фрази на свій захист. Не вистачає коштів, дотаційний бюджет тощо. Але чому ж тоді міська рада знаходить гроші на ремонт та належне утримання будівель, спортмайданчиків, дитячих садочків, закладів культури, а також пам'ятників, парків тощо? Можливо, причина в так званій роботі, чи то бездіяльності районного очільника, відсутності елементарного бажання зробити щось на благо тростянчан? Міський голова Юрій Бова виграє конкурси та садить у Тростянці тисячу троянд. Місто здобуває міжнародне визнання як таке, що активно залучає інвестиції у економіку. А які проекти за два роки роботи подавала на участь у конкурсах європейського рівня районна рада? Де їхні перемоги? Які кошти вони залучили у економіку району? Яку технічну та матеріальну допомогу отримали? Для комфорту та естетичного задоволення людей міська влада висаджує клумби, а районна рада неспроможна прикрасити квітами навіть власну будівлю. Як не смішно після всього побаченого, але районна влада має ще й особливі заслуги у роботі. Принаймні саме за це чиновники райради отримують чималі премії. То якщо така робота – це особливі заслуги, то що було би, якби пан Олійник та його заступники працювали в півсили? Повна розруха. Швидше за все, чиновники районної ради в такий спосіб поклоняються своєму кумиру, депутату обласної ради Мірошниченку, і роблять всі підконтрольні їм споруди та об'єкти схожими на відоме у Тростянці кафе «Камін», власником якого за документами є дружина депутата облради. Заклад, що ніяк не асоціюється із благородною назвою, жахає тростянчан. Люди гостям заходити у камін не рекомендують. Там немає ні туалету, ні проточної води, та й сама будівля от-от розвалиться. Весь другий поверх споруди давно прогнив, будь-який відвідувач може стати жертвою старих стін. У одному із інтерв'ю місцевій пресі мер Тростянця Юрій Бова назвав імена людей, котрі сьогодні прагнуть усунути його з посади і захопити владу в місті.
Е, Депутат обласної ради Мірошниченко Микола Васильович. Раз. Це заступник голови адміністрації Холодов Едуард Вікторович. Два. Це голова районної ради Олійник Олександр Миколайович. Три. І Поляковський Віталій Михайлович, депутат районної ради, чотири. Цим людям Бова не дав земельки, цим бо- людям Бова заставляє платити податки, цим бо, лю- людям Бова не є слухняною маріонеткою і не виконує їхні якісь там е, Прихоти і все остальне, а їм нужен слухняний типа Курила тут депутат в виді виконуючого обов'язки міського голови, яким вони будуть, сидячи у каміні в тому зруйнованому зданні, п'ючи чайочок, там попиваючи, вони будуть ним керувати. І всім містом, і двадцятитисячним населенням нашого міста.
Тобто, як бачимо, це саме ті люди, котрі ось так догосподарювалися у районі та власних закладах майже до повної розрухи. Напевне, їм таки дуже кортить захопити всю владу в місті та районі, щоб похазяйнувати. Але навіщо їм влада в місті, якщо вони не можуть дати лад не те що підконтрольним їм об'єктам, а навіть власним кафе? Цікаво, скільки часу їм знадобиться, щоб довести до такого ж жалюгідного стану все місто. Мабуть, недовго. Недаремно ж кажуть, ламати не будувати.